Добрий день, малята, любі хлопчики і дівчата. Ось і прийшла весна, пригріло сонечко. І в лісах, на полях, в луках розтанув сніг. Додому повертаються перелітні птахи. На вербі розпустилися бруньки, їх ще називають котиками. Розцвіли весняні квіти. І сьогодні я хочу познайомити вас з творчістю видатного українського письменника та поета, великого кобзаря нашої України з Тарасом Григоровичем Шевченком. Тарас Григорович в своїх творах описує природу рідного краю. В кожному рядочку відчувається любов до свого народу та рідної природи. І сьогодні я пропоную вам зробити аплікацію за віршем Тараса Григоровича Шевченка «Встала весна». Але спочатку зробимо пальчикову гімнастику. Сидить білка на пеньочку. Продає вона грибочки. Лисички-сестричці, горобцю синички, зайчику вухастому, їжачку голкастому. Отже, почали працювати. Для роботи нам знадобиться панно, серветка, заготовки травички та квітів, клей, ПВА та пензлик. А поки ми будемо працювати, я вам ще пропоную прослухати віршик Тараса Григоровича Шевченка «Встала весна». Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рясто, барвінком укрила. І на полі жаворонок, соловейко в гаї, землю убрану весною вранці зустрічають. Ось подивіться, малята, яка в мене получається галявина. Шановні батьки, я пропоную вам допомогти дітям. Ось така галявина получилась у мене. А яка галявина у вас получилась? Чекаю ваших робіт.